Використовувати феєрверки у новорічну ніч у Тернополі заборонено. Так вирішив виконавчий комітет міської ради ще у липні минулого року. Діятиме така заборона до тих пір, поки в країні триватиме війна, кажуть в управлінні муніципальної поліції.
Постійно проводяться заходи, профілактичні бесіди, наприклад, з власниками ресторанного, ресторанів, кафе, барів, готельного бізнесу так само. І їх ознайомили під розписку були свого часу після прийняття вказаного рішення про, про прийняття вказаного рішення і про заборону використання піротехніки в Тернополі. І так само в більшості випадків вони не порушують цієї заборони. Заборону, заборону порушують гості, які там певні, певні якісь святкування проводять.
За порушення даного рішення мешканці міста нестимуть адміністративну відповідальність. Проте заборонено використовувати не всі піротехнічні засоби, лише ті, які створюють гучний звук.
Йде мова про те, що створює гучний звук. Тобто, зрозумійте правильно, приїжджають зараз наші військовослужбовці, хлопці з східної частини країни, і, ну, тобто, і в Тернополі це можливо трошки психологічно впливати на них негативної сторони.
Тернополяни розповіли телеканалу T V чотири, що використовувати піротехнічні засоби не будуть. Краще потратять ці гроші на допомогу воїнам АТО.
На сході проводяться бойові дії, і в знак такого малесенького українського протесту феєрверки ми не будемо використовувати. Просто звичайне свято, Новий рік. А ті гроші краще відправити на допомогу нашим воїнам на схід.
Вже не використовую.
А раніше використовували?
Так.
А зараз чому ні?
Не цікаво.
Не використовували.
А чому?
Ну, немає такої потреби.
У нас біда в країні, люди гинуть, а ми не можна такого робити, щоб ми святкували. І краще на ті гроші, що використовувати на піротехніку, краще купити для солдата бронежилет, бьорці, амуніцію.
Ну, те, що необхідне для них.
Ну, а необхідне, продукти харчування, кутю.
Є продукт, да.